Топ-10 персонажів із ходячих мерців. Я бачив всі сезони. Я не пам'ятаю імена, але пам'ятаю в загальному персонажів. Його, я не знаю, ну десь тако на 7, вище не дам, тому що не дуже він мені і подобається. Бляха. Тоже такое. Тоже такое. Я не знаю, даже тако на 8. Бляха. Вроді як хороша, вроді як не особо. Ну, на шосте. Її, блін, її топ-5 точно. Туди ж саме, на дно. О-хо-хо. Я би його даже, ну, на перше ні. На друге точно. От його та сцена, то просто, звісно, жесть. Я тебе взагалі перекручу, я не хочу тебе на четверте даже. Те ж саме, бляха. Сцена оця теж занадто жорстко. Ну, на 4, ладно, заслуговує. Іди, іди. Так само. Вали. Бля. Ні, ну він потім хорош зробився. Ладно. Мішон на перше. А де Деріл? <laughs> Де Деріл? Він мав бути на першому. Якби я знав, що його не буде, я би. Блять, забув, як його звати. Коротше, той, що на другому, я поставив би на перше.